До Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом у КП Надвірнянському некомерційному центрі первинної медичної допомоги було проведено круглий стіл на цю тему. Районний лікар-фтизіатр Вікторія Бандура звернула увагу на невтішну тенденцію зростання захворюваності в районі, починаючи з 2021 року й до зараз. Також жінка анонсувала певні зміни у процесі догляду за пацієнтами.
Згідно наших наказів, до червня місяця всі пацієнти будуть передані на первинну ланку. Лікар-фтизіатр буде лише виставляти діагноз і лікар-консультант допомагати вести цих пацієнтів, допомагати моніторити аналізи харкотиння, рентген, допомагати виявляти побічну реакцію на той чи інший препарат, допомагати виводити з цієї побічної реакції. Якщо треба змінити схему лікування, допомогти змінити схему лікування і завершити цей випадок, закрити випадок, щоб людина була вилікована, в статусі вилікована або лікування завершено. Так само лікар-фтизіатр консультує всі пневмонії, всі направлення всіх пацієнтів, які направляє лікар чи первинної ланки, чи лікар з стаціонару.
Лікар-епідеміолог Любомир Клим'юк розповів про додаткову фінансову допомогу від Світового фонду на протидію туберкульозу та СНІДу. Також поділився порадами, як потрібно працювати лікарям з людьми.
Глобальний світовий фонд виділив безповоротної фінансової допомоги 165 мільйонів доларів для України на програми на 24 і 26 роки, програми протидії туберкульозу і СНІДу. Є захворюваність, вона нікуди не ділася, люди хворіють. Особливо звертати увагу щодо профілактики. У вас усіх у лікарів є хворі, з хронічними захворюваннями, які відповідно ослаблюють імунітет. На цих ваших пацієнтів в першу чергу звертати увагу потрібно заохочувати їх до обстеження, щоб вони обстежувалися, щоб було виявлення.
Директорка КП Надвірнянський НЦПМД Емілія Сем'янів звернула увагу на проблематику та актуальність даного явища захворювання. Серед захворілих зазвичай дорослі, проте бувають рідкісні випадки, коли хворіють підлітки, тому і проводиться інформування мешканців громади, щоб ті були уважніші до свого самопочуття.
Питання туберкульозу – це практично питання щоденної нашої роботи, і 24 березня це відзначається Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Цьогорічна акція «Здолаємо туберкульоз разом». Це питання досить є актуальним, тому що якщо раніше звертали увагу на те, що переважно хворіють люди, які асоціальні верстви населення, то зараз це фактично досить кардинально змінилося, може бути захворіти будь-хто. І кожного року ми стараємося проводити якісь такі круглі столи спільно з лабораторною службою, нашими працівниками, з тим, щоб більше привернути увагу і більше інформувати наших мешканців громади з тим, щоб вони більше звертали увагу на свій стан здоров'я, звертались до лікарів, обстежувалися. І все ж таки захворювання, яке виявляється вчасно, воно і легше лікується, і дешевше обходиться лікування для держави, оскільки лікування є безкоштовним. Ну, звичайно, це дорослі люди, але є випадки захворюваності серед дітей і підлітків в районі. Це небагато, це поодинокі випадки, але все ж таки вони є.
Детальніше про місячник туберкульозу та на що він покликаний, розповів Любомир Клим'юк.
Ви знаєте, що 24 березня є Всесвітній день боротьби з туберкульозом. В зв'язку з цим ми кожного року, так само як і цього року, проводимо так званий місячник туберкульозу, пов'язаний з тим, щоб донести до медиків, до освітян, до населення району, громад, що являє собою це захворювання, як воно передається, раннє виявлення туберкульозу, клініка, діагностика, лікування в такому плані. Якщо брати дані за квартал 2023 року і вже закінчується, скажімо так, квартал 24-го, то йде на спад. Поки що дані показують спад. Зниження незначне, але є зниження. Так. Ну, це, напевно, в зв'язку з тим, що недообстежуються люди, не ходять на профілактичні огляди, рентгенографії не роблять.
Пані Емілія також підкреслює поширеність захворювання у Надвірнянському районі, проте наголошує, що лікування безкоштовне та здійснюється за державні кошти.
Надвірнянський район є в числі тих якраз територій, де є захворюваність досить висока, поширена і багато випадків захворюваності виявляється саме в занедбаних деструктивних стадіях захворювання, і воно більш складніше піддається лікуванню. Хворі на туберкульоз лікуються абсолютно безкоштовно, як стаціонарно, так і амбулаторно. У нас на сьогоднішній день є 5 пацієнтів, які перебувають на амбулаторному лікуванні саме в сімейних лікарів, це мешканці нашої громади. Ми отримуємо ліки, і пацієнти в змозі прийти до нас, отримати ці ліки, приймати постійно. І це є етап завершення ніби лікування після стаціонарного, тому що завжди є стаціонарне лікування, і надалі ми продовжуємо як амбулаторне.
У підсумку так, загалом ситуація залишає бажати кращого, проте кожен у змозі її покращити, пройшовши обстеження та здійснювати профілактику, щоб бути і надалі здоровим.